Вітаю на каналі Марусина Кухня. Бажаю всім гарного дня та веселого настрою. Сьогодні поділюся рецептами дуже простих, але смачних салатів з бурячка. Пропоную вам відразу аж три рецепти. І так розпочнемо. Салат номер один. Запечений або відварений буряк нарізаємо квадратиком і висипаємо в миску. Також додаємо нарізану цибулю. Додаю відварену морквину, яку нарізала кубиком. Варену курячу грудинку нарізала і пороз'єднувала волокна на отакі ось кусочки. Додаємо сюди вдосталь перцю, присолюємо до смаку, додаємо оцет яблучний десять грамів. Обов'язково додаємо олію соняшникову, у мене тридцять грамів. Також п'ятнадцять грамів соєвого соусу. Перемішуємо. І так, перший салат у нас готовий. Салат номер два. Варений буряк тремо на тертку з великими дірочками. Додаємо два огірочки, нарізані кубиком. Два варених яйця теж нарізаємо квадратиком. Додаємо часник, я взяла три зубці, сіль за смаком, чорний мелений перець, я сиплю багато перцю, бо люблю дуже перчене. Додаємо майонез, у мене домашній, і перемішуємо. Ось такий салатик у мене получився. Кому сподобалось моє відео, залишайте вподобайки, підписуйтеся на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Салат номер три. Ось такий салат получається. Він дуже смачний, рекомендую приготувати. Запечений або відварений буряк тремо на тертку з великими дірочками. Беремо декілька штук чорносливу, штук п'ять буде достатньо, і нарізаємо. Далі беремо горіхи, в мене п'ять штук. Кладемо їх на харчову плівку, зверху накриваємо теж плівкою, ось так. Беремо качалку і роздавлюємо горіхи. Так з них почне виділятися запашна горіхова олія, і салат буде дуже смачним. Висипаємо горішки до бурячка Додаємо чорнослив, видусити два зубці часнику, солимо до смаку, додаємо добрячу ложку майонезу і вимішуємо. Ось такий салат получається. Готуйте та радуйте своїх рідних та близьких, а я вам бажаю всього найкращого. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові наступні відео. Пишіть коментарі, вам не тяжко, а мені дуже приємно. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!